Жіночий одяг Прімарк, показуємо вам наповнення ящичка на двадцять кілограмів. Ось такий ляний піджачок міс льону й котону. Дуже класний, така незамінна річ в кожному гардеробі. Такі штанішки дуже класні, шортики, боді, така сукня котон, футболочки, така також дуже класна сорочечка легесенька, боді, укорочена футболочка, сукня, такі дуже гарні топи, тобто це корсети. Це такий топ іде ручної роботи, гарне мережево, джинси, топ, футболочки, укорочені футболочки, такі трикотажненькі, легесенькі, такі класні жилеточки котон, такий комбінезончик з шортиками для спорту капа, шортики, а це також такий комбінезончик, футболочка, спідничка, маєчка йде на бретелі, спідничка, легесенька сукня, також така сукня подовжена шифон, така сукня йде на широкій бретелі, така легесенька сукня на запах, також йде жилеточка, така футболочка льон з котоном, вона йде в різних розмірах, ем ель. Так, ще є ось в такому кольорі, також іде в різних розмірах. Така маєчка з підкладочкою на грудях, регланчик укорочений на довгий рукавчик, футболочка, сукня, сукня на бретелі, також така сукня в рубчик. Такі маєчки йдуть на бретелі з шифону. Такі йдуть сукні на запах, легесенькі сукні на запах, Маєчка на бретелі. Маєчка на бретелі, вони дуже зручні йдуть з підкладочкою. Ось така йде також класна безрукавочка, футболочка, футболочка. Така йде блуза на одне плече. Такі легесенькі блузи, легесенька сукня, маєчка, таке спортивне легесеньке платтячко, таке також йде на широкій бретелі. Така йде сукня в рубчик, легесенький регланчик, така також дуже класненька блуза. Такі сукні також в повторах, але в різних розмірах. Така маєчка на бретелі, жилеточка, спідничка, такий йде корсет, також така спідничка, легесенька сукня, такі укорочені сорочечки, боді, такі штанішки широкий крій, такі штанішечки легесенькі, маєчка, такі штанішки широкий крій в рубчик, така йде сукня, джинси, також така гарна модель, широкий крій, топи, такі на бретелечках вільний крій, такі футболочки, це йдуть також топи, кофтинки, така легесенька сукня, маєчка, піжамка комплектик, сукня. При вашому замовленні ми вам можемо зробити відеоогляд іменно того ящичка, якого ми замовили.